Під будинком рад знову мітингують пільговики, бо в його стінах тривають тролейбусні баталії. Услід за батьківщинівцями комуністи вимагають у ради скасувати рішення про новий режим роботи Черкасиелектротрансу.
Виконком явно перевищив свої повноваження, за що посадові особи повинні відповісти перед законом. Ті, які вносили, ті, які візували все і так далі.
Комуністи застерігають, зима наближається, пільговики просто не вистоять по 1,5 години на зупинках. Не чіпати реформу просить керівник тролейбусного підприємства. Каже, до оптимізації щомісяця Черкасиелектротранс мав збиток у 700 тисяч гривень.
Мы в ноябре планируем за счет введения нового режима предприятия получить доходную часть, как я уже сказал, 1 800 000, и расходную часть 1 876 000. Таким образом, выйти, как говорится, в ноль.
Уменьшая количество перевозок, вы не возите тех людей, которые, ну, обязаны возить. Если вы этого не можете, и у нас были такие примеры, множество таких примеров, международные перевозки и так далее, и так далее. Отдайте частнику.
А депутат Булатецький пропонує віддати підприємство йому, мовляв, за 3 місяці наведе порядок.
Потрібно знайти любі способи для того, щоб тролейбуси залишити і, ну, так як це було, а ще й розширити. Доручіть мені це питання, і я вам докажу всім, що це абсолютно має підстави вирішувати так, як запропонував Білоусов.
Я абсолютно серйозно сприйняв вашу пропозицію і обіцяю, що я розгляну в найкоротший термін.
Я в опозиції постійно.
Далі вже справді серйозно міський голова каже, дороги назад немає. Із тролейбусами халепа в усіх містах України, бо держава надекларувала пільг більше, аніж може профінансувати. Черкаський варіант боротьби з безгрошів'ям електротрансу Сергій Одарич називає гуманним.
В багатьох містах пішли за прикладом Івано-Франківська, коли обмежуються по часу, скажімо, до 10 ранку ні одного пільгового перевезення не здійснюється. З 10 години до 16 всі транспортні засоби провозять всі пільгові категорії без обмежень. І з 16 до 19 знову ж таки ні один, ні автобус, ні тролейбус, ні трамвай не провозить ні одного пільговика.
У міській прокуратурі радять владцям, як держава повністю не відшкодовує проїзд пільговиків, то хай це роблять ще й підприємства-замовники спецрейсів, як то «Азот» та інші. А нинішнє обмеження, наполягають вартові закону, треба скасовувати.
Дане рішення, а вірніше з тими додатками, які містяться до нього, призводить дійсно до порушення конституційних прав громадян, в першу чергу пільгових категорій. Даним рішенням порушено Закон України про міський електричний транспорт.
Депутатська більшість не дослухалася ані до комуністів, ані до міської прокуратури. Остання вже подала позов до суду. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.